Називає сто доларів за вм'ятину, означає, що він просто вас там розводить на бабки. Ну що, я привернув вашу увагу, а тепер давайте додивимось це відео до кінця. Дави забивай, вибирайте вм'ятини, які ти хочеш, які ти не хочеш робити. Трошки інформації по <clears throat> особливостям деяких вм'ятин. Та інформація буде цікава і для клієнтів майбутніх, і для людей, які іноді дивуються, чому майстри називають таку там високу ціну за якусь там вм'ятину, хоча вона виглядає не дуже серйозно. Ось дивіться, у нас тут є такий результат. Ось бачите, це вже половина вм'ятини зроблена. Я зараз прикріплю відео, яка вм'ятина була до. І щоб ви бачили там, що це за вм'ятина. Ця вм'ятина називається протяжка, криз або продовгувата вм'ятина. Складність її в чому? Що метал уже майже, майже розтягнутий. І тому класичним способом дави забивай тут дуже важко не напортачити. Саме такі вм'ятини, вони виглядають не дуже так страшно, але для майстра ці вм'ятини, я впевнений, що для сімдесяти відсотків майстрів вони їх ненавидять, ці вм'ятини, тому що вони складні і капризні. Завжди можна розтягнутися, якщо дуже поганий доступ. Дві секунди і все, і ви вже напортачили. На майбутнє, на прикладі цього відео можете побачити, можете комусь переслати, щоб він зрозумів, в чому суть. Е, тому що от, е, здається, да, ось така от малесенька дрібничка, малесенька полосочка, вона, ну, здається, таке там, єрунда. Да, буває, що єрунда. Але от саме от ця вм'ятина, вона була майже розтягнута. І мені просто саме на цьому капоті мені пощастило, тому що був доступ для багатьох гачків, насадок, за допомогою яких можна було це уникнути розтяжки. Або навіть якщо була розтяжка, тут був доступ для того, щоб зі-, за-, загріти цей метал. І тому на майбутнє розумійте, що деякі вм'ятини, якщо ви думаєте, що, ну, якщо ви бачите, що вона не дуже значна, а майстер там називає сто доларів за вм'ятину, це не означає, що він просто вас там розводить на бабки. Просто є вм'ятини, які от вони дуже складні. І буває, що вони просто називають суму майстри, щоб е, умовно часу, який вони витратять на цю вм'ятину. Тому що не завжди є така можливість відмовляти клієнтам, вибирати вм'ятини, які ти хочеш, які ти не хочеш робити. Але ось є такий нюанс. Розтяжки – це найскладніші вм'ятини і найкапризніші.